Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, як то кажуть, все таємне з часом стає явним. Саме так і відбулося вчора, коли наших не допустили на суд до Павла. Сьогодні вскрилась велика таємниця. Завдяки нашій діяльності сорока на хвості з Білоцерківського суду принесла нам дуже цікаву інформацію. А саме, вчора відбувався допит свідків і допитували свідка Віталія Бровченко, це працівник Білоцерківської поліції. Саме ця людина писала протокол, давала свідчення про затримання Павла. І на вчорашньому засіданні саме цей працівник пішов повністю проти своїх попередніх свідчень. І суддя, напевно, здогадувалася, що таке може бути. А може не суддя, а може охоронник. Хтось здогадувався. І навмисно було вибрано маленький зал, і навмисно не було допущено представників нашої громадської організації, і родину Павла не було допущено у залу судового засідання. Ну, якось так. Справа похитнулась. І з цього випливає лише одне, що Павлова затримали навмисно, навмисно підкинули йому гранату для того, аби потім осудити його по ДТП, щоб він не міг виступати на свій захист. Ну, а тепер питання до ДБР. Справа відкрита в минулому році, а чому не було допитано цих свідків, лжесвідків? І питання, чому не відкрита справа проти прокурора, чому не відкрита справа проти слідчої. І саме цікаве, цій справі півтора року. Півтора року люди отримують заробітну плату, вони давали присягу на вірність українському народові. Але вірність свою вони показали лише карному розшуку Києва та Колєсніку, замовнику справи, на нашу думку. Ну, що я вам хочу сказати? Уже у нас війна триває досить тривалий час. І у них все ок. Павлов сидить, по справі незрозуміло що, громадськість не хочуть допускати. Ну, якщо все так прозоро і Павлов злочинець, то в чому питання? Чому охоронник вирішує, що кому робити? Чому суддя Як нам повідомили, хотіла навіть Павлова видалити з залу суду. Така у нас справедливість, такі у нас закони. Так до людей, до патріотів. Ну, а всі отримують зарплати. І саме цікаве, що якщо буде доведено невинуватість Павла, то хто понесе відповідальність? ДБР. Де ви? Далі буде. Гео Доста.